У дендропарку Олександрія чимало архітектурних творінь, але про водогін Даміловського точно знають не всі. Адже роками унікальний комплекс прихований за деревами та кущами. Об'єкт у стилі українського модерну розташований неподалік китайського містка за парканом, на якому висить табличка «Вхід суворо заборонений», адже споруди на території перебувають в аварійному стані. Десь обвалився дах, підлога, стоїть вода та валяються купи сміття, бо сюди все ж пробираються вандали. Але раніше все було інакше. Відомо, що водогін звели у 1928-1929 роках за проєктом архітектора Миколи Даміловського. Споруда була ключовою для Білої Церкви, адже забезпечувала центральну частину міста водою. Тут чітко видніються риси українського модерну. Вікна трапецевидної форми, дахи із заломами і башточка зі шпилем.
Даміловський не вважався Радянським Союзом кимось вагомим. Він був репресований навіть, відсидів майже рік у в'язниці на Лук'янівці. На щастя, його не розстріляли. Це був 28-29 рік, і це сталося відразу після закінчення будівництва водогону Даміловського, водогону у Білій Церкві. Даміловський, він проєктував в Києві до Першої світової війни житлові будинки, декілька, їх чотири, здається, збереглося до нашого часу, а потім пізніше він почав займатися проєктуванням інженерних споруд різноманітних. Даміловський спроєктував основну споруду, це, власне, насосна станція, машинний зал і контора, там же ж була на другому поверсі. Даміловський спроєктував ще одну будівлю, вона ціла, на щастя, збереглася практично повністю. Єдине, що там вікон, дверей немає. Це хлораторна, вона знаходиться десь метрів за 30 від основної будівлі. Даміловський спроєктував резервуари, шахти і башточку.
Як розповідає директорка парку Наталія Бойко, достеменно невідомо, що раніше було на цьому місці до водогону. Але очевидно, що через будівництво знищили низку алей, дерев, ландшафтних композицій та навіть змінили вигляд турецького будиночку. Труби проклали через увесь парк на глибині 2 метри.
Чому саме тут? Ймовірніше, що саме що на березі річки Рось, мабуть, тут якесь таке місце, де забор води був, але в нас є документи про те, що хотіли забрати набагато більше. Хотіли під водоканал забрати весь парк аж до Палієвої гори. І потім дуже багато науковців стали на захист, писали листи і все-таки, ну, відвоювали, Керівництво тоді Української УРСР, і вони обмежилися з цією ділянкою.
Схожий проєкт Даміловський реалізував у Кривому Розі, але до наших днів він не зберігся. А ось білоцерківський водогін використовували до початку 70-х, а потім його законсервували, бо у роботу запустили сучасні водоочисні споруди. На той час комплекс Даміловського перебував на балансі водоканалу. Втім, далі його почали передавати, так сказати, з рук в руки ЖЕКам. І лише у 2014 році розпорядженням Кабміну у занедбаному стані водогін перейшов парку "Олександрія". За словами Наталії Бойко, нині це вважається нововиявленою пам'яткою архітектури місцевого значення. Вони виготовили облікову документацію і вже давно працюють над збереженням споруди. Подавали заявки на різноманітні гранти і держпроєкт «Велика реставрація». Але через ковід та війну усе поставили на паузу.
У нас немає точної технічної документації, нам її просто не передали. Щоб з'ясувати, де там що знаходиться, ну все, що можливо було демонтувати, як ви бачите, все демонтували. Навіть і проводи із стін, і розетки, ну все, що тільки становило будь-яку цінність, і це все, про це все складено відповідні акти, навіть в акті передачі це все висвітлено. І коли до нас приїжджали фахівці ось із культурної спадщини, вони також в обліковій карті це все описали. Відновлення потрібно починати від покрівлі і до підлоги, і дуже ретельно багато працювати.
Нині дирекція парку продовжує шукати шляхи для відновлення пам'ятки українського модерну. Зокрема, нещодавно підписали меморандум про співпрацю з громадською організацією «Україна інкогніта». І вже є перші результати. Вдалося отримати грант від держави на проведення різнопланового дослідження. Наприклад, вдасться створити 3D-моделі та креслення об'єктів комплексу. Також запустять інформаційну кампанію з популяризації українського модерну. Це, як стверджує Роман Маленков, стане основою для створення проєкту реставрації будівель.
Власне, масштабний такий об'єкт поки що у нас в Україні, зведений в стилі українського модерну, поки що у нас не реставрувався. На жаль. І навіть не консервувався, ну, ніхто й уваги особливої не звертав. Це буде робота, пов'язана з популяризацією, постійні роботи, там, починаючи від толоки і закінчуючи семінарами, які ми проведемо у Білій Церкві. Буде як мінімум 2 семінари. Ми зробимо цифрові копії тих об'єктів, які проектував Даміловський. Принаймні, це будуть основна будівля, башточка, 2 резервуари і хлораторна.
П'ять будівель, які ми плануємо оцифрувати. Ну, це буде зроблена фотограметрична та геодезична зйомка, буде зроблений ортофотоплан цих будівель або просто план.
Цікаве це місце й тим, що під час будівництва водогону у 1928 році біля нього проводили розкопки під керівництвом Федота Іванова. Тоді археологи знайшли первісну стоянку людей доби палеоліту. Нині збережені рештки представлені в експозиції Білоцерківського краєзнавчого музею. Як каже історик Ярослав Семашко, унікальність стоянки полягає у тому, що таких на території України лише декілька.
Були знайдені кістки тварин, тобто, зокрема, це зуб мамонта, це, як вважають, кістка волохатого носорогу. І були знайдені, що й саме головніше, як можна було дізнатися, що там люди дійсно проживали, були знайдені крем'яні знаряддя праці, тобто вироби із кременю. І не просто вироби, тобто про них прослідковувалася обробка людиною і залишки термічні, тобто десь в якомусь багатті вони лежали, чи можливо так. Тобто це говорить про те, що там дійсно жили, будемо казати, перші білоцерківці. Якщо ми повертаємось назад, то це було десь близько 20 тисяч років тому назад. В 1933 році там проводилися ще одні археологічні дослідження. Було розбито два шурфи, тобто дві такі окремі ями. В одному шурфі не було знайдено ніяких речей, в іншому, що було знайдено, ми навіть на сьогодні не знаємо.
Дослідивши повністю усю територію навколо водогону, стверджує фахівець, можна знайти ще багато чого. Тож значущість цього місця у парку Олександрія важко переоцінити. Головне – зберегти його і дати можливість наступним поколінням доторкнутись до унікальної української історії. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.